Рибки, дивимося вас. А ваш тиждень – основна подія і порада, професійна діяльність і фінанси, і особисті стосунки. Що ж, риби, чіткі цілі поставлені, сумніви відкинули, і ви вже готові сміливо рухатися вперед для досягнення своєї мети. Це тиждень цілеспрямованого такого руху та впевненості в собі. За цим арканом трійка жезлів сприятливим дуже буде початок будь-якої нової справи, нового проекту чи навчання для розвитку вашої професійної діяльності. Сім жезлів радить вам керуватися особистими інтересами, і якщо хтось чи щось спробує вас зупинити чи вселити у вас сумніви, не піддавайтеся. У вас є всі ресурси та шанси отримати своє місце під сонцем. А в роботі не виключаю, що вам прикріплять якогось новачка, щоб ви могли передавати йому свій досвід. Хоча за цим арканом жриця ви самі можете здобувати якісь навички, якісь знання для вдосконалення своєї діяльності. Фінансовий бік. Є ймовірність, що вам будуть пропонувати якусь нечисту схему для легкого заробітку. Не варто то робити, якщо ви не впевнені на 100%. На цьому тижні точно ні, залишитеся без грошей. Особисті стосунки. Сімейні риби будуть відбиватися, можливо, від різких таких висловлювань свого партнера. За цією картою паж мечів зачасту йдуть словесні перепалки, роздратування та чіпляння до слів, до кожного слова з бажанням поскандалити. І тут, рибки, все залежить від того, як ви будете реагувати на дію вашого партнера. Для мирного вашого існування союзу будьте мудріші, краще помовчіть. Хмари все одно скоро розвіються, і вам не буде соромно за свої брудні слова. А хто ще не в стосунках, зверніть увагу, які потенційні партнери крутяться коло вас. Не виключаю, що дехто хоче з вами стосунків з меркантильними цілями. Тут навіть може йти мова про ваших якихось друзів, чи хто набивається у друзів. Тобто придивіться до нових і старих знайомих, які до вас чи залицяються, чи сильно хочуть з вами дружити. Можливо, не все так наївно та прозоро.